Землю в центрі міста вам в подарунок. Хочете – будуйте будинок, хочете – зоопарк. Ваша земля, ваші ж забаганки. Треба лише отримати ось таку декларацію на будівництво. І не хвилюйтесь, ніякі перевірки до вас не прийдуть. Ну, звісно, окрім місцевих жителів. За законами царів живуть будівельники маленького містечка Вишгород. Ось таке фото мені надіслала моя колега. В самому центрі міста, поруч із міською адміністрацією, кілька років тому обіцяли звести дитячий садочок і соціальний центр. Та болото так і залишилося болотом. Ну а що робити, коли люди вже змирились? Звісно, зводити багатоповерхівку. Мешканці і скарги пишуть, і на мітинги виходять, але їх бортують, як завжди, поки у скандальну справу не втручаються журналісти. Аліна Семенюк дізналась, хто дав добро на зведення незаконних будинків.
Усі на мітинг під паркан. Обурені мешканці все частіше збираються на акції та штурмують міськради.
Вы же в курсе дел, вы же работник городской рады.
Я говорю,
Хто і що змушує людей протестувати, зараз дізнаєтесь. Ігор Болотов показує агентам квартиру своєї мами у центрі Києва. Жінка – інвалід по зору. Син почав робити у помешканні ремонт, як раптом на стінах пішли тріщини.
Это капитальная стена. Вот пошла. Этого не было. Пошли трещины с момента, как стали бить э, сваи.
Ігор каже, тріщини з'явилися від того, що по сусідству розпочалося будівництво.
У соседки э, от вибрации разрушилась э, плита балкона.
Угу.
Начали бить э, сваи ближе к дому, и э, разрушилась плита.
Мешканці Гоголівської обурені, тому під зелений паркан виходять не вперше.
Нас, людей, вообще ни во что не, не считают. Вот решили строить и строят. Вы слышите, вы видите, как люди возмущены.
Строительство дома, которое, возможно, может разрушить э, наш жилой дом. Идет э, сейчас э, вибрация по всему дому.
Вимірюємо відстань між огорожею та сусіднім житловим будинком.
Вот четыре метра.
Минимальное расстояние, которое возможно, это пятнадцать метров от э, торца здания с окнами.
Ця земля підконтрольна компанії «Каскад». Втім, отримати дозвіл на будівництво власнику вдалося не одразу.
История длится уже десять лет, и перед Новым годом убрали здесь зеленые насаждения, а сразу после Нового года резко началась стройка.
Треба вивчити конкретно цей землевідвід. Якщо земля давалася в дев'яносто сьомому році в оренду і там нічого не будувалося, я сумніваюся, що там легально до сих пір ця оренда відбувається.
Як забудовник зміг узаконити багатоповерхівку у старому районі міста? За відповіддю йдемо до того самого забудовника.
Тим часом ми на ще одному мітингу у Вишгороді.
Люди собрались против беззакония, потому что эм, мы хотим жить в нормальной стране и м, хотим понимать о том, что мы имеем право слова. Когда поставили этот бетонный забор, люди поднялись.
Все б нічого, якби у сусідньому будинку не жило так багато діток, а поряд із парканом не було дитячого майданчика.
Этих людей не интересует благосостояние ни нас, ни наших детей. Их не интересует то, что этот за- забор, установленный без документов, может в любой момент упасть и накрыть собой детей и просто проходящих мимо людей.
Це також самісінький центр міста. З однієї сторони районна рада, з іншої житловий комплекс, ласий шматок для забудовника.
Нам рассказывают о том, что это будет какой-то социальный центр, хотя мы отлично понимаем, что земля выделена под индивидуальное строительство. Слухи о том, что все-таки это будет высотка.
І не просто багатоповерхівка, а будинок на двадцять два поверхи.
Землю выделяли, когда люди стояли на Майдане.
Славнозвісне рішення, яким передали цю земельну ділянку у приватні руки, прийняли у грудні дві тисячі тринадцятого року. Як це відбувалося, згадує Олексій Момот, депутат Вишгородської міськради.
Це питання виникло, його навіть на руки депутатам не видавали. Не всім, принаймні, депутатам. У мене, зокрема, не було цього рішення. Воно вже виникло з голосу, доповідач сказав, що є ще одне питання. Дуже це терміново, дуже це швидко було зроблено, рішення було прийнято. На мій погляд, незаконно.
Нам вдалося зустрітися зі щасливим власником земельної ділянки та дізнатися про глобальні плани будівництва. Та поки повернемося до столиці. Ми у директора компанії, яка зазначена у проєкті будівництва. Втім, одразу несподіванка. Згаданої фірми по факту не існує, її викупила інша будівельна компанія.
Этот земельный участок был в девяносто седьмом году отведен ком-, компании «Каскад». Мы договорились с продавцом э, о цене, купили, э, скажем так, корпора-, э, это акционерное о-, э, общество. Мы купили акции, стопроцентный пакет этих акций и занялись, э, проектированием на этом земельном участке, так как договор аренды, э, давал такое право.
Цікавимося майбутньою багатоповерхівкою.
На этом месте будет строиться жилой дом. Там предполагается пятнадцать поверхов. Предусмотрен паркинг двухуровневый.
Втім, у дозвільних документах зазначено чотирнадцять поверхів, кажуть у Держархбудінспекції.
Там планується будинок на чотирнадцять поверхів, згідно тих даних, які зазначені в декларації, яку подав нам замовник.
чотирнадцять, не п'ятнадцять, не шістнадцять.
Ну, вказано чотирнадцять поверхів.
Про тріщини у сусідньому будинку Андрій Масальський вперше чує.
К нам люди не обращались по поводу трещин.
А про коротку відстань між парканом і будинком каже таке.
Здесь в экспертном высновке, когда проводилась экспертиза, было исследовано, э, все, э, санитарные нормы, ви-, э, расстояние до жилых, э, строений, поэтому м, нормы все э, соблюдены.
Це все враховувалось при видачі і розробленні містобудівних умов та обмежень і, власне, при проєктуванні. А у нас цієї інформації немає, тому що перевірок по даному об'єкту у нас не було.
А ось мешканці прилеглих будинків проведення важливих експертиз не застали.
О том, что здесь производились какие-то геолого-разведочные мероприятия, мы не видели, хотя у меня окна напротив.
Ми вирішили провести власне дослідження і для цього запросили незалежних експертів-геодезистів. Тим часом повернемося до Вишгорода. Ми зустрічаємося із власником скандальної земельної ділянки у центрі міста. Максим Калінкін заспокоює, будувати нічого не збирається.
Для мене було дуже, дуже несподівано, коли там почали збиратися люди, коли почали там щось там мітингувати, казати, що тут вже буде двадцятидвохповерхівка. Це неправда. Я не знаю, про що вони кажуть і як це воно там, де вони взяли цю інформацію.
Навіщо ж тоді бетонний паркан?
Я дуже хочу загородити цей майданчик, щоб сюди ніх-, ніхто не заходив, щоб дітки, не дай Боже, щоб вони з ними нічого не сталося.
Пан Калінкін все ж зізнається, плани на землю таки були.
Планував, е, м, заробити на цьому трошки грошей. Є багато там людей, які хочуть там чи будувати, чи мати свій будинок в центрі міста. Це сам, саме центр міста. Тобто це дуже вигідно. У нас, е, ну, скажімо так, капіталовложення.
Ви вперше купляєте ось такий шматочок землі?
Або будую, або з людьми ми домовляємось, вони будують, я з цього отримую якісь там кошти.
В інтернеті знаходимо не одну багатоповерхівку, зведену саме під керівництвом Максима Калінкіна.
Мені всі кажуть, що я директор компанії «Профрембуд». Я не директор компанії «Профрембуд». У мене є обслуговуюча компанія, тобто я обслуговую, у мене є свій ЖЕК.
А тепер увага! Питаємо, яким чином пан Калінкін отримав цю земельну ділянку.
Брокери прийшли, це, скажімо так, і у брокерів вони була пропозиція. Ми, вони до, до мене ще ходили десь, ой, ну, ну, десь місяця три, а то й півроку. Вони пропонували, пропонували, і потім ціна, там була одна ціна, і я сторгувався до тієї ціни, яка мені була приємна, і я і тоді вже і купив цю ділянку.
Вишгородська міська рада пропонує іншу версію. За договором купівлі-продажу зазначена лише одна з трьох земельних ділянок. Інші дві отримані внаслідок дарування. Просимо показати дозвільні документи на встановлення паркану.
Та я їх з собою не вожу, ну ви розумієте, як що, з собою тягати папіри чи що?
Втім, агентів запевняє, про підготовчі роботи попередив відповідні інстанції завчасно.
Міськрада, ну, прийняла ці, ну, від мене папери.
Стосовно встановлення забору можу сказати наступне, що Вишгородська міська рада ніяких дозволів на це не давала.
Заступник голови Вишгородської міськради каже, цим питанням вже займаються і навіть створили спеціальну комісію стосовно того, чи правомірно пан Калінкін поставив огорожу. Та місцеві жителі і активісти обіцянкам міськради не вірять.
Вам інтереси людей не цікаві, ви можете що завгодно забалакати, той дозволів не давав, той не знав, я не рішаю, але будується все так, як хоче от влада.
Комісія постановила заплатити штраф у сумі аж тисячу триста шістдесят гривень та, увага, привести прилеглу територію до огорожі, а також саму огорожу у належний стан. Повернемося до нашої експертизи на Гоголівській. Геодезист Олег Говоруха наголошує, одного дослідження недостатньо.
При начале нового строительства все время нужно наблюдать за деформациями движений зданий и сооружений, попадающих под пятно влияния этого строительства.
Інакше можуть бути трагічні наслідки. Тріщини підуть по всьому будинку і, можливо, в майбутньому він взагалі розвалиться. Експерти готові надати висновок.
Мы сейчас произвели начальные замеры и зафиксировали местоположение дома, как он сейчас стоит. Заметили, что эта стена сейчас наклонена чуть-чуть в районе двадцати-тридцати миллиметров в сторону строительства.
Зазначимо, що будівництво має третю категорію. Це означає, що для початку робіт достатньо отримати декларацію від Держархбудінспекції. А вже четверта або п'ята категорії передбачають складнішу процедуру одержання дозвільних документів та проведення експертиз державними органами.
Я б відніс це все-таки до вищої категорії.
Ігор Луценко, депутат Київської міської ради. Громадський діяч уже не перший рік бореться за збереження історичної забудови Києва.
Мені дивно, тому що це А, історичний центр, Б, це територія, де метро,
Окрім зміни законодавства, є ще один спосіб змінити складну ситуацію із забудовниками, переконує Ігор Луценко.
це громадські слухання, і це попередня екологічна і а, історико-містобудівна експертиза.
А сусідам подібних будівництв потрібно діяти негайно.
Перш за все, це а, подача в суд позову безпосередньо, тобто через скасування дозволу на будівництво можна добитися якихось, ну, покращень у діалозі з будівельником.
Звертатися письмовими зверненнями до нас, ми будемо звертатися до Кабінету міністрів, просити нам дозволити провести цю перевірку.
Люди мають просто кричати на всіх кутках про те, що відбувається, там, апелювати до київської влади, і, в принципі, це діє.
І таки подіяло. Мешканці Вишгороду скандували недарма.
Ті, що плани були, і зараз це якого не було галасу, я даже не з- ну, на даний момент я даже не розумію, що мені робити з цією ділянкою. Тобто я, чесно кажучи, якщо б я знав, що тут такі проблеми <laughs> з цією ділянкою, я б сюди і не ліз би.